Аби на Великдень подарувати мешканцям міста більше свята та емоцій, працівники турфірми «Агенція горящих путівок», що на вулиці Городоцькій, сто вісімдесят один, спеціально вирушили у подорож до берегів священної ріки Йордан. А точніше, місто Вифлеєм, місце, де свого часу народився Ісус Христос. Він традиційно вважається найбільшим паломницьким центром для християн усього світу і славиться своїм храмом Різдва Господнього. Саме у ньому перебуває чудотворна ікона Богородиці, яка посміхається.
Ми стоїмо біля входу в храм Різдва Христового, що в Вифлеємі, зараз це є землі Палестини, і заді мене видно хрест паломника, який складається з п'яти інших хрестів. Великий хрест і чотири маленьких. Цей хрест символізує рани Ісуса Христа. Дві рани на ногах, дві рани на руках і рана печінка. А в руках я тримаю ікону. Це єдина ікона, на якій посміхається Богородиця. І саме ця ікона є всередині в цьому храмі.
Это единственная икона.
Це єдина ікона, яка була написана ще за життя Діви Марії на п'ятнадцятий рік після Вознесіння Ісуса Христа. У нас кажуть, що саме ця ікона усіх виручає. Це охоронниця нашого домашнього вогнища.
Ікона, яка розташована у Вифлеємі, є справді цікавою, адже вона посміхається, а в традиційній іконографії її зображають серйозною і навіть сумною. Саме з тих святих місць директор агенції горящих путівок Тарас Антонів до Великодня привезе своїм клієнтам набір освячених свічок.
І тут я придбав набір свічок, пасхальні свічки, які планую подарувати всім, хто прийде до мене, до нас в турагенцію, до Пасхи. Хто прийде після Пасхи, отримує набір паломника, де є свячена вода з Йордану, де є кусочок святої землі, ладан, і так само, де є олія, оливкова олія зі свяченої землі.
Відтак усі, хто завітають до туристичної агенції на вулиці Городоцькій, сто вісімдесят один, отримають у подарунок не тільки свічки, але й набір паломника. Нагадаємо, що ця компанія славиться своєю бамбарбією, щочетверговою акцією, коли путівки продаються за дуже низькими цінами.